двадцятого листопада відбулось засідання комісії з присудження районної премії імені Романа Федоріва, яка є найвищою у районі відзнакою за вагомий внесок у розвиток літератури, культури, образотворчого і народного мистецтва. Премією відзначаються високохудожні твори літератури, культури, образотворчого і народного мистецтва, які стали помітним явищем в мистецькому, духовному та культурному житті Тисменицького району. Цього року на здобуття премії були висунуті нові твори літератури, культури, образотворчого і народного мистецтва. Після обговорення та дискусій навколо представлених творів члени комісії приступили до голосування. За підсумками голосування цьогорічними номінантами районної премії імені Романа Федоріва стали: в номінації літератури Василь Харитон, в номінації культура народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Два кольори» з Тисмениці та у номінації образотворче і народне мистецтво Олена Кондратів з села Радча. Заохочувальні премії отримали Любов Павликівська з Радчі, Богдан Нагорняк з Тисмениці та Любомир Худяк з Підлужжя. Дані нагороди будуть вручені переможцям на сесії Тисменицької районної ради.
Я вам хочу сказати, що ви правильно сказали, ви збор.